Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава сімнадцять. Коли минуло шість днів, Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних. Ісус бере не всіх учнів, а лише деяких. Ми не знаємо, чи це були самі достойні учні, чи самі слабкі вірою. Але чомусь Христос бере не всіх, а лише деяких. І преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілія, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут ми три намети. Тобі один, Мойсеєві один і один Ілії». Поки він говорив це, ясна хмара осяяла, осяяла їх. І ось голос хмари говорить: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Його слухайте». І почувши, ученики впали ниць і дуже полякалися. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не говоріть про, про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Отак, короткими словами, євангеліст Матфей нам розповідає про свято Преображення. Це велике свято, це велика подія, велике торжество. А нам євангелист лише у кількох словах про нього розповідає. Євангелист нам не пояснив, для чого Христос це зробив, про що Він розмовляв з Мойсеєм і Ілією. Сам Христос, як сонце, сіяв, і на іконах ми зображаємо Божу, Бога, Матір Божу і святих з німбом, як символ святості. І голос з неба було чути, так само, як при хрещенні в Йордані. Христос своїм учням трішки відкрив завісу тайни. Він явив їм свою славу, відкрив їм очі на те, що люди земні, земними очима не побачать. Він їм показав те, що Він дійсно є Бог. Знову Христос забороняє розповідати про те, що вони бачили, аж поки Він не воскресне. Можливо, для того, щоб менше злити фарисеїв, бо ще не настав його час. І бачите, що навіть світло, світло йшло від, від самого Христа. А Христос сказав, що я є світло. І в ньому така сила, що навіть сонце не так яскраво сіяє, як сіяв Христос.
І от, і спитали його ученики його, чому ж книжники говорять, що Ілії належить прийти раніше? Ісус сказав їм у відповідь: так, Ілля прийде раніше і все приготує, але кажу вам, що Ілля вже прийшов, і його не впізнали, і зробили з ним, як хотіли, так і Син людський має постраждати від них. Тоді ученики зрозуміли, що він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Е, учні згадали йому пророцтва зі Старого Заповіту. А Христос пояснив, що Ілія уже прийшов, і той, хто виконував служіння пророка Ілії, це був Іоанн Хреститель. І так само є у нас пророцтво, що коли на цьому світі теж настане кінець світу, буде друге пришестя Ісуса Христа, то теж перед ним прийде пророк Ілія і буде проповідувати, але, на жаль, його теж мають убити люди. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду, і приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Чому хлопчика приводили до учнів? Можливо, уже раніше, по благословінню Ісуса, з його дозволу, вони вже робили певні чудеса. Але так як Ісус був на горі, то своїми силами, своєю вірою, без Божої благодаті, без підтримки Господа, вони не змогли нічого зробити. Ісус же, відповідаючи, сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Чому Христос так свариться? І на кого Він так свариться? Кого Він е, називає родом невірним і розбещеним? Щойно на горі Фаворській вони були майже як на небесах, сповнені благодаті, радості, миру, спокою, і тепер їм доводиться повертатися в цей грішний світ з проблемами, з трудностями, скорботами, спокусами. Деякі святі говорять, що він сварився на цього чоловіка, бо чоловік прийшов лише заради зцілення сина. Як тільки син зці... як тільки сина зцілять, він піде геть і більше за Ісуса ніколи не згадає. Тим паче, як так сталося, що молода дитина стала одержимою нечистим духом? Невже дитина так нагрішила, що в неї вселився біс? А можливо, батько в своєму житті так е, грішив, що нечиста сила тепер е, мучить його дитину.
Приведіть його мені сюди. І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився у ту ж мить. Ісус ні про що не говорить з батьком, не питає його ні за віру, ні за покаяння. Деякі святі схиляються до того, що у скорботах сина дійсно винний батько, але Христос пожалкував сина і знає, що батько не, на покаяння не здатний, тому ні про що з ним не говорить. Тоді учні приступили до Ісуса на самоті, сказали, чому ми не змогли вигнати його? Ісус же сказав їм, через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Е, не думаю, що Господь про гори говорив всерйоз. Е, але, можливо, і так. Е, скоріш за все, це метафора з людською гордістю, самонадіянням, впертістю, що віра і надія і любов до Бога, хоч вона і маленька, і непомітна, але має велику силу. А зброя в боротьбі з гріхом, з дияволом, є піст і молитва. От. Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і вб'ють його, і в третій день воскресне. І вони дуже засмутилися. Христос все частіше і частіше натякає на те, що з ним має статися. Коли ж вони прийшли до Капернаума, то підійшли до Петра збирачі дидрахм і сказали, чи не дасть учитель ваш дидрахми? Дидрахми – це такий церковний збір, це пожертва на храм. Він говорить, так, і коли увійшов він у дім, то Ісус, випередивши його, сказав, як тобі здається, Сімоне, царі земні з кого беруть мито або податки, зі своїх синів чи з чужих? Петро говорить йому, з чужих. Ісус сказав йому, отже, сини вільні, але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку і першу спійману рибу візьми, відкрий їй рот і знайдеш статір. Візьми його і віддай їм за мене і за себе. Знову Христос натякає на своє божество і те, що Він більше храму. Але щоб нікого не спокушати, краще заплатити, щоб не було скандалу.
Ви собі уявіть, наскільки у цьому світі все відбувається по, по, по Божому промислу. Христос знає, що хтось загубив статір, і той статір, впавши в воду, попав рибі в рот. І Петро зараз піде і буде рибачити якраз на тому місці, де пропливатиме та сама риба. І Петро впіймає її і заплатить церковний збір. Як ціка... Як цікаво, що Христос платить церковний збір за себе і за Петра, щоб, е, щоб не було непорозумінь і скандалів. Але за себе платити він не повинен, бо він Бог, але платить. І людина, що загубила статір, сама того не знаючи, зробила добру справу, і її гроші пішли на храм Божий. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь. Спаси Господи.